Андрій Первозванний вас благословляє, благодать Господню з небес посилає, щоб жили щасливо, віру в серці мали, заповіді Божі завжди пам'ятали. У здоров'ї жити, хліб на столі мати, ближнього любити, батьків шанувати. Хай зло і нещастя дім ваш оминає. Андрій Первозванний вас благословляє. 13 грудня християни відзначають День Андрія Первозванного, який став першим апостолом серед 12. Цього дня заведено вітати один одного зі святом, особливо чоловіків, які у цей день святкують День Ангела, Андріїв. Хай принесе святий Андрій здоров'я, щастя, сил, удачі, наповнить світ твій добротою, щоб стало життя світлішим і кращим. Нехай твої здійсняться мрії і все, чого душа бажає. Нехай будуть помисли чистими, а кохання серце наповняє. Андрій Первозванний був найпершим, хто пішов вслід за святим Ісусом, полетів на світло. Нехай з тобою пребуде Його світлий дух і додасть сили і волі він тобі за двох. Андрій Первозванний, моли Бога за нас, за дітей маленьких, за людей стареньких, за кожну родину, за всю Україну, за тих, кому важко, і за тих, хто хворіє. До Бога молись, Первозванний Андрію. Амінь.